Він диктатор нового типу, лідер, який зумів об'єднати навколо себе держави-вигнанці з усього світу заради поширення ідей боліваріанської революції. Він не побоявся назвати в обличчя президента США Джорджа Буша молодшого дияволом та усе життя боровся проти американської експансії у світі. Паралельно з цим він послідовно придушував опозиціонерів у себе в країні та розпоряджався національними багатствами на свій розсуд. Уго Чавес – багаторічний президент Венесуели, одіозний диктатор та революціонер глобального масштабу. Упродовж усього свого життя Чавес носився із доброю сотнею ідей щодо того, якою повинна бути його рідна Венесуела та й увесь світ загалом. Кадровий військовий, Чавес з молодих років любив вирішувати усі спірні питання не силою чи дипломатією, а своєю власною харизмою та нестандартним підходом до справи. При цьому молодий офіцер усвідомлював, для глобальних змін необхідна лише груба сила. Захопившись ідеями соціалізму, Чавес разом зі своїми колегами-офіцерами вирішив змістити владу в країні. Та переворот 1992 року не вдався. Чавеса разом з друзями запроторили до в'язниці, але справу було зроблено. Народ запам'ятав молодого революціонера, який виступав за рівність та братерство. За якихось 6 років Чавес пройшов шлях від невдалого путчиста до професійного політика. У 1998-му більшість венесуельців вирішили, країні потрібні зміни. Країні потрібен Уго Чавес. Майбутній диктатор вперше сів на трон. Тепер він знав, владу він так просто не віддасть нікому. Опиратися на силу Чавес не хотів з самого початку. Занадто вже свободолюбивими були венесуельці. Набагато простіше було їх купити. Але не за гроші, а послідовним покращенням життя найбідніших верств населення. Розгортання масштабних соціальних програм дало свої результати. Через 4 роки, коли самого Чавеса намагалися скинути путчисти, вдячний народ відбив свого лідера у революціонерів. З того часу Чавес міцно закріпився на найвищій щаблині венесуельської владної драбини. З кожним роком він лише збільшував свої повноваження. При цьому збагачення венесуельського диктатора не цікавило взагалі. Він хотів лише влади, хотів тримати руку на пульсі світу і постійно відчувати свою велич і значимість для народу. У зовнішній політиці Уго Чавес хотів бути центром усього. Та як роль світового гегемона десятки років успішно утримували США, то Чавес вирішив об'єднати навколо себе усіх скривджених американцями. Спершу Уго зібрав лідерів країн Латинської Америки, потім почав товаришувати з Росією, Білоруссю, Іраном та КНДР. Паралельно з цим Чавес націоналізував усі американські компанії, які були у Венесуелі, та відмовився постачати чорне золото американцям.
До 2010 року Чавес досяг піку своєї популярності і всередині Венесуели, і далеко за її межами. Здавалося, він керуватиме країною вічно. Попри закиди в придушенні опозиції та неефективному використанні державних коштів, венесуельці дуже любили свого диктатора-соціаліста. Чавес, в свою чергу, насолоджувався чистою владою. Та на заваді диктатору стала смертельна хвороба. Попри лікування, рак взяв верх над невтомним революціонером. 5 березня 2013 року серце Уго Чавеса зупинилося назавжди. Втім, любов простого народу до диктатора не померла. Його ще десятки років будуть пам'ятати мільйони венесуельців. Як не як, вони завдяки прагненню Чавеса до влади стали жити краще.